Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, подивимося карту дня на сьогодні, на 13 квітня 2025 року. Вітаю всіх з вербною неділею. Також маємо сьогодні повню, яка вже відбулася вночі. Ну, цікаво, який сьогодні день, який несе нам енергії. Ну що ж, карта дня для нас Верховна Жриця. Не все так зрозуміло. Дев'ятка пентаклів на дні колоди. Якісь такі не дуже поєднувані енергії. Верховна Жриця – це потаємне все, це приховане, ну, але це є сни. Пригадуйте, що вам сьогодні снилося, це пророчі сни. Ну, бо сама Верховна Жриця – це двійка, другий старший аркан, а двійки – це завжди таке щось незрозуміле, неясне, невпевненість, неможливість зробити вибір. Ну, Верховна Жриця – це духовність, це наш внутрішній голос, з одної сторони, а з другої сторони, це незрозуміло, де біле, а де чорне, де інформація правдива, де неправдива, і взагалі де та інформація, тому що її може взагалі не бути. Ви можете не розуміти. Ну, нема інформації, значить нема, ще ви не готові до неї, або вона не готова до вас. Тобто не потрібно її шукати. Ну, нема та й нема. Завтра буде новий день, нова інформація, нова ясність. Хоча, дивіться, повня вона надає ясності, а Верховна Жриця навпаки. Тому, можливо, не до кінця буде зрозуміло, будуть якісь нюанси приховані, не до кінця відкриється все. На дні колоди дев'ятка пентаклів. А дев'ятка пентаклів – це ну, взагалі дев'ятки – це результат, наші досягнення. І дев'ятка пентаклів – це досягнення, от це ну, у нас є сила, в нас є ресурс, у нас є гроші, можливо, хтось отримав ну, виплату, зарплатню, компенсації, субсидії. Ну, це гроші, які ми маємо, які ми отримуємо. Або зусилля, які ми прикладали, ми отримуємо результат. І дійсно, повня – це є результат. І дев'ятка пентаклів – це підбиття підсумків, які в нас сили, які в нас ресурси, скільки в нас заощаджень, і взагалі, як я себе почуваю, на чому я стою. То Верховна Жриця, начебто ми підсумок маємо, розуміємо, але ми не до кінця, можливо, розуміємо, і, ну, і що далі, що з цим робити.
Верховна Жриця нам дає ось таке нерозуміння до кінця. Тобто, на що це використати? Або якщо це стосується вашого здоров'я, ну, начебто також така невпевненість. Можливо, ви обстежувались, давали аналізи, і ну, все добре, але от щось я не вірю, щось я щось в собі вишукую, не до кінця себе добре почуваю. Ну, буде як невпевненість. Не до кінця ви будете впевнені в грошах, в ресурсах, чи це наше тіло і здоров'я. Будуть якісь ще залишатися щось недосказане, якісь сумніви, невпевненість, можливо, що, а може мені не всі гроші виплатили, або ну, як мені далі ними розпоряджатися, що купувати, чи інвестувати, чи заховати на чорний день. Ну, такі якісь будуть сумніви. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні подолати ці сумніви. <laughs> Відлюдник. Але дивіться, два старших аркана вже сьогодні випало. Відлюдник дозволить, дасть можливості зануритись в себе. Відлюдник – це людина, яка от мудра, яка от шукає причину, шукає можливості, шукає, ну, аналізує все уважно. Це таке споглядання на ситуацію, в себе. Ну, хто шукає, той знайде. Відлюдник – це така дуже спокійна енергія. Ніхто нікуди не поспішає, а ось так спокійно шукає вихід, шукає інформацію, шукає розуміння ситуації. Взагалі такі спокійні енергії. Верховна Жриця, ну, вона така холодна, спокійна. Відлюдник також він такий дуже спокійний, ніхто нікуди не поспішає. А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Трійка посохів, вогонь, дія. І трійка – це, ну, рух далі. Вибір, який, можливо, ви вже мали плани, отак як в нас було на дні колоди дев'ятка пентаклів, це результат. І ви, опираючись на оці свої досягнення, ви вже собі щось спланували. А Верховна Жриця, вона всі карти помішала. Все, вона щось приховала, вона посіяла сумніви, вона невпевненість і все. І тому й нам заважає трійка посохів. Ті плани, які ми собі намітили, ми вже в них не впевнені. Або ті вже кроки, які ми зробили, оцей рух, який ми розпочали, також ми вже зупинилися і думаємо, а тією дорогою я йду, а воно мені треба, а взагалі чи щось з того вийде? Верховна Жриця так вміє. І вона старший аркан, тобто вона буде дуже впливати на оцей вибір, на ці плани, ви будете думати, вагатися, вже передумаєте 10 разів. Але маємо відлюдника, який спокійно у всьому розбереться. Він має ліхтарик, він підсвітить будь-яку ситуацію, навіть де темно, він підсвітить і надасть собі ясності. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирної, спокійної неділі. Сонечко світить, весна прийшла, обіцяє тепло. Ну що ж, я вам бажаю гарного настрою сьогодні, затишку, родинного затишку, гарних вихідних, натхнення, бажання, радості, любові. Щоб день був приємний, легкий. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за те, що ви мені пишете. Мені дуже приємно все це читати, завжди читаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую вас в чарівний, магічний простір Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па.